Прийміть зручне сидяче положення. Закриваємо очі, і ми зробимо зараз декілька вдихів-видихів, дихальних циклів для того, щоб просто налагодити контакт нашого мозку, нашого розуму з тілом. Робимо гарний широкий вдих і видих. Ще разочок вдих і видих. І тепер ми готові звернутися до Вищого, до Творця, до Бога.
Господь мій, най буде воля Твоя, і най воля Твоя веде нас до перемоги нашої. Звільни нас від страху і ненависті, і дай нам сили, терпіння, знання і підтримку Твою, щоби прийти до справедливої перемоги України з любов'ю і вдячністю.
Після цього ви можете помолитися своїми словами подумки за своїх близьких. Можливо, хтось із вашої родини на фронті. Скажіть так: Господи, дай підтримки природи моїм близьким на фронті. Назвіть їхнє ім'я подумки. Най буде сила і воля, і знання Твоє в них, що збереже їхнє життя. І най буде віра сильніша за розпач чи страх. Тепер, якщо в вашій родині є ті, хто загинули, ви можете звернутися і попросити спокою їхньої душі. Господь мій, заспокой душу. Назвіть ім'я.
Творець світу цього, я дякую за всі уроки, за весь шлях, який ми проходимо. І я вірю, що Україна матиме справедливий мир, а після справедливого миру процвітання і кращу долю. Слава Богу! Слава Україні! І зараз дуже спокійно, повільно ми починаємо відкривати очі, дивимося вниз, приходимо назад, повертаємось в своє тіло. Складіть руки на рівні вашого серця. Ми говоримо Джей Гурудев. На санскриті це означає слава Богу, який нас навчає. Я дякую Господу, я дякую своєму вчителю, всім своїм вчителям, їх у мене багато. Беріть цю молитву, яку ми з вами тільки що зробили разом. Введіть її в систему в своєму житті. І нехай віра в вашому серці не згасає. І нехай Україна переможе. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.